Доброго ранку, дітки! Рада вас бачити. Сьогодні така гарна погода, світить сонечко. А ми з вами давайте попрацюємо. В нас заняття ознайомлення з соціумом, і тема нашого заняття «Нашому роду нема переводу». Дітки, а що це таке род, рід? Хто з вас знає? Діти, це всі ваші близькі, рідні, всі ваші родичі. Зараз подивіться, будь ласка, на малюночок та пригадаємо той віршик, яка ось ця дівчинка розповідала. Мамо, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка, нас сімейка невеличка. Пригадали ваших найблизьких родичів, ваших рідних, ваших членів вашої сім'ї, вашої родини. Ану, будь ласка, погляньте, хто це такий? Це мама намальована, так? А як можна ще її назвати ласкаво? Матуся, матінка, неня. Так? Будь ласка, дивіться уважно. Давайте працювати разом. А це хто? Хто це? Тато. А як його можна назвати? Батько, татусь.
І папа.
А ось бабуся, її можна назвати бабця.
І Валя.
Так?
І Валя.
А це хто наступний, подивіться? Дід, у вас всіх є діди, так? Навіть по два. Дідусь на нього можна казати. Дідуню, дідо. А це хто? Дівчинка. Вона донька, доня, дочка. А ось хлопчик, в кого є брати, він син, синок, ще можна казати синочок, так? Діти, а ну погляньте ще раз на цей малюнок і скажіть, ось ця дівчинка для своїх батьків, для мами, для тата, вона хто? Як вони її називають? Вони її називають донечка, так? Доня, донечка. А дідусь і бабуся як її називають? Хто вона для них? Діти, вона для них онука.
Ось ця середня онука, а ця маленька. А хлопчик, хто для мами та для тата? Хто він для своїх батьків? Він син, синочок. А для бабусі та для дідуся хто він? Він онук. Зараз пропоную вам переглянути відео. Будь ласка, уважно дивіться на екран і слухайте. Відео про мою сім'ю. Потім з вами обговоримо його.
Вітаю вас, друзі! Сьогодні я хочу познайомити вас із своєю сім'єю.
Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаємо і пісні про це співаємо. Люба матінко моя, як пишаюсь нею я. В неї руки золотії, серцем кожного зігріє. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті. Все майструє, все ладнає, бо для всього хист він має. Дід і бабця у пошані, вони праці ветерани. Всіх онуків міцно люблять і як пташенят голублять. Є у мене ще й брати. Кращих в світі не знайти. Ось і вийшло всіх сім'я. Знайте, це моя сім'я. Рідна мама і татусь, і бабуся, і дідусь, братик, ще один, і я. Це усе моя сім'я. А взагалі, сім'я – це наші рідні, це найдорожчі люди. Тато і мама, братик і сестричка, дідусь та бабуся. Всі ви живете разом та піклуєтесь один про одного. Тато і мама найрідніші і найдорожчі. Їх треба поважати, їм треба допомагати. Бабуся та дідусь найстарші члени сім'ї, у яких ми маємо вчитись доброти і мудрості. Дідусь та бабуся – батьки нашої мами і тата, а ви для них онуки. Про сім'ю народ склав багато прислів'їв та приказок. Ось послухайте. Шануй батька й неньку, буде скрізь гладенько. Дерева тримаються коріння, а людина сім'єю. У гарній сім'ї і гарні діти ростуть. Кожен член сім'ї має свої обов'язки, а для того, щоб усі були щасливі, слід всім працювати, допомагати і підтримувати один одного. А ваша сім'я дружня?
А чи добре ви знаєте про всіх у своїй родині? Давайте перевіримо.
Тему гру «Пізнай за рисами».
Гарна, мила, лагідна, молода, найрідніша. Хто це, діти? Так, це мама. Сильний, розумний, веселий, дуже. Хто це, діти? Так, це тато. Мудра, ласкава, працьовита, турботлива, добра, старенька. Так, це бабуся. Сивий, мудрий, розумний, хазяйновитий. Молодці, це дідусь.
Діду.
Добрий, дружній, веселий, турботливий, старший брат, молодці, найменший, наймиліший, молодший брат.
А мам.
Дітки, уважно передивились відео? Зараз я перевірю. Будь ласка, погляньте. Це мама. А що там казалось про маму? Які слова характеризують ваших матусь? Ану, подумайте. Мама яка? Мама гарна, мила, лагідна, молода. Діти, працюємо, будь ласка. Це тато. Як тата можна назвати? Тато який? Тато сильний, дуже розумний, веселий. А бабуся, ви всі її полюбляєте, всі дуже люблять своїх бабусь. Які вони, ваші бабусі? Бабуся мудра, ласкава, працьовита, все для вас готує, так? Турботлива, турбується про вас. А дідусь, дідусь який? Сивий, бачите, розумний, хозяйнуватий. Любите ваших дідусів? Любите? Так. А це хто? Братик, так? Для мами та тата син синочок. А братик для вас який? Як ви говорите про братика? Який він? Дружній, добрий, веселий.
І найменша сестричка, дивіться, яка вона? Вона найменша, найулюбленіша. Так? Завжди самих маленьких дуже-дуже люблять. Діти, а зараз давайте з вами вивчимо віршик про маму. Погляньте, будь ласка, за допомогою такої мнемотаблиці вона нам буде давати підказочки. Дивіться уважно і за мною повторюйте. Прийшла весна, зраділа мама. Повторюйте, мама як весна, а весна як мама. Гарна, добра, ніжна й щедра. А мамін усміх, як сонечко з неба. Давайте ще раз. Вам гарно бачити? Прийшла весна, зраділа мама. Мама, як весна, а весна, як мама. Гарна, добра, ніжна й щедра. А маміна усмішка, як сонечко з неба. І в останній разочок, будь ласка, дивіться на мене і вголос всі повторюємо. Прийшла весна, зраділа мама. Мама як весна, а весна як мама. Гарна, добра, ніжна й щедра. А мамін усміх, як сонечко з неба. Ну, добре, молодці, у вас є час, щоб вивчити. Я буду чекати. Зараз ми закінчуємо заняття. Я з вами прощаюсь. Будь ласка, зробимо невеличку перерву, приготуйтесь до фізкультури. Я на вас чекаю. До зустрічі!